Сьогодні село Сусвітка дуже побільшало, побільшало на цей пам'ятник і дужчою, і більшою стала вся Україна своєю пам'яттю Ми добре знаємо, хто прийшов тоді на нашу землю, який окупант. Рибні, кривоногі, смердючі. І мені й досі дорікають, навіщо ти їх таке не показував, а інакше ми їх українці й не бачили. І ось виходить книжка, яку ж теж дуже довго від нас тували Леоніда Мозенза, видатного українського письменника, котрий був старшиною армії УНР, і він дає точний портрет Тіорді. І її пригнав сюди, каже Леонід Мосець, вітер Марець, москаль, суховій, пригнав на наші поля. Скуласку руду сарану, з якої з горляну кійки й виривалися глумливі слова, за тим розкотистим «Р» тетлюравце, контра, «Буржуї», Виривалося з тих ненаситних горлянок, яким ніколи не вистачало хліба, а потім ще й гумливе Ха-ха хли. А сьогодні нам кажуть, забудьте, такого не було. Ідіть, вклоняйтеся пам'ятникам катам українського народу, який досі розкиданий по нашій землі, бо не знають, що поки будуть тут їхні символи, доки вони будуть і панувати. І доки будуть ці пам'ятники нашим загарбникам, не питаймо, чого ми так погано живемо, не питаймо себе і не є тримо своїх ран. Ми не маємо права на краще життя допоки вся наша земля покрита їхніми символами, їхнім диктатом, їхнім вимаганням. Уявіть собі, до якого цинізу, дайте нам ще й його язик. Через те ми повинні якомога більше ставити ось таких пам'ятників, нагадувати. Про тих людей, які мали честь, які мали лицарство, які не боялися, бо це потім вже нагнали такого страху, коли після цього бойовиська били з гармат уже в жінок, у дітей, з кулеметів, не тільки ескадрон там був. З гармат били інші підрозділи червоні. І тоді одні чоловіки, хто вцілів, пішов на Холодний ярд. Інші пішли на Чорний ліс до хмари, а ті, хто лишилися, лишилися в страху, якого нагнали потім ще більше голодоморами, репресіями. І той страх, на жаль, і досі живе у наших кістках, у наших генах. Як позбутися його? Чому на Чигиринщині, на землі найсловетнішій, яка Скроплена кров'ю борців за волю України і досі голосують за комуністів. На націоналісти надсковують собак. Чому? Тому що націоналіст це означає патріот чи ще чого? Через те сьогодні, біля цього прекрасного пам'ятника, скажімо собі, що ні. Ми будемо гідними пам'яті наших дідів і прадідів. Ми не будемо слухати цих почвар, які досі тут намагаються керувати. Я закликаю вас всіх. Будуть вибори. Сьогодні ще є можливість не брати до рук зброю, а брати до рук кулемети. Тобто бюлетені. Нашими кулеметами будуть бюлетені. І не лінуймося, біжімо. Хто там каже, що ні, вони всі однакові. Це брехня, не всі однакові. Беріть за барки сусіда хворого, беріть налегача, беріть на, на налегач і тягніть на голосування. І хай він каже те, що треба нам, а не їм. Зараз хлонімося пам'яті загиблих і воробів. Невинно убієнних тільки через те, що сусіда Північний мав бездонну пащаху і досі її має. А ми це будемо пам'ятати і тільки наша пам'ять буде нашою найбільшою силою. Слава Україні!